Доброго дня, друзі! Дивіться, сьогодні в нас на огляді ось такий бомбезний Volkswagen Passat B7. Автомобіль йде 2012 року, чистий. На таких бомбезних, чистеньких легкосплавних дисках в гарному кольорі. Дивіться, як він бомбезно виглядає. На хромових вставочках. Тут ідуть датчики сліпих зон. Автомобіль на крутезному заряді, електропідйомники, електрорегулювання дзеркал, електросидіння. Тут іде автомобіль на коробці автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього ходу. В автомобілі 182 тисячі кілометрів, що є підтверджено сервісною книгою. Повністю обслужений, недавно пройдене ТО в Німеччині. Іде два ключі. По салону, подивіться, сидіння йдуть з підтримкою. Крутезний, чистенький салон. Видно, що за автомобілем доглядали. Іде мультикермо також повністю. Весь на електричному заряді. Ось так класно він дивиться. Ззаді, дивіться, по салону повністю чистенький салон, салон як новий. В автомобілі не курили. Також ззаді, дивіться, бомбезно виглядає, хромова підставочка, камера заднього ходу. Також йдуть парктроніки зад-перед. Багажничок, дивіться, тут також чистенько. Автомобіль на дуже класній комплектації, майже максимальна комплектація і повністю автомобіль в рідній фарбі. Тож, друзі, тут також на лінзі, лінзована оптика. Автомобіль бомбезно виглядає. Він не буде по низу ринку, так як стан автомобіля себе зарекомендував. Повністю крутезний, чистенький автомобіль, нагадаю, на автоматі 2012 року на повному електрозаряді. І дуже класний. Без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. Кого цікавить, звертайтесь до нас, VOLYN AUTO, 063 348 0058.